Та-дам!
Вітаю.
Охренеть, ти цілувалася з цим дідуганом? Ні, я цілувалась з хлопцем, який до цього цілувався з цим дідуганом.
І, до речі, він дуже непогано цілувався.
Чому? Чому ти забрав моє обличчя?
Це випадковість. Під час вечірки я побачив вашу сварку. О, скільки кохання в очах, яка пристрасть. От тоді я й подумав, якщо я заберу твоє обличчя, я дуже легко отримаю і гроші, і діамант.
Я заплутався. Хто ви?
Я інженер, який розробив цей пристрій.
А коли пішов на пенсію, як зрадник зник разом зі своєю розробкою.
Ой, ой, ой. Не треба. Не треба маніпулювати. Я спецслужбі присвятив все життя. І що отримав? Дачу за містом. Ха. Списали. Списали як непотрібний матеріал.
Заберіть його!
Я геній! Я вартий найкоштовнішого діаманта у світі! Я геній.